Осіни, благослови нас, Боже, на все святе і гоже, молитвами всіх святих, Пречистої Богородиці серед них, з Тарасом Шевченком, всіма святими тими, що Ти, Боже, обрав їх, щоб не вернулися в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, що до сонцехрамів, як Ти це оповів на цьому місці святому, де була з'ява Твоя не один раз, а перша з'ява 12 червня 2009 року, коли тут, біля золотого каменя, на який найбільше являєшся Ти, був встановлений дерев'яний хрест Кобзаря, від якого чудом Божим з заходу на схід висохло давнє багатовікове болото за 4 роки перед Майданом у 2013 році навесні. І силою благослови чудотворного металевого хреста Кобзаря, котрий був встановлений 111 місяців після встановлення дерев'яного хреста, який з того часу зберігається в мене вдома у оселі капелана Дністра. Благослови, Боже, на все святе й гоже, прийми наші моління за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за всіх тих, особливо, що вірять в пророцтво УПА, окремо за наміри добродійки Марії, яка живе біля славного монастиря Свято-Миколаївського в Крехові, за всіх тих, що були на місці цьому святому і що хотіли би бути, але в силу різних обставин не можуть сюди прибути. І за тих, що ще прибудуть сюди, що запалять лампадки, свічі за покликом Пречистої Богородиці, бо чим більше це зроблять люди, як передала Пресвята Мати, з тобою, тим скоріше в Бога Отця ви попросите в найважчий час, що до нас військо Боже прибуде у четвер сонця, увечері, коли сонце не буде заходити, а сіятиме над Україною, як сонячний новий Єрусалим, 3 дні і 3 ночі. Хай здійсняться слова Твої, Господи, пророчі, які заповів Ти на цьому місці святому, що через відео «Поклик Христа і УПА» я стараюсь передати щодня, хоч відео мої були знищені за всі ті попередження за ще більшу війну до 2022 року, що казав я, і що ще більша буде війна атомна, що кажу зараз в цей час від Тебе ті слова, але вірю, Господи, що в той час, час зяви лже-Христа, Ти по ласці своїй скоріше прибудеш до нас. Тож прийми моління за всі наміри святі і особливі чуда свої з'яви і в Україні, і по всьому світі за молитвами всіх святих. Рятуй, Господи, всіх тих, які Твої всевіч праведні, героїчні, патріотичні, побожні діти. Прийми моління Тараса Шевченка з його поеми «Марія». На Тебе, Матір Пресвятая, усю надію покладаємо. Святая Мати, всіх святих воззри пречисте на нас і всіх людей Твоїх. Подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, самого краю. Тебе за всіх, за все благаємо. Благослови вас, Боже, на все святе і Гоже, силою чудотворного Хреста Кобзаря з Франківська, якого ми чекаємо пришестя сонця Божого війська. Найкраще побажання всім патріотам України.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У машинах ТЦК є радіоелектронні засоби для блокування мобільного сигналу, каже нардеп Євтушок. Це для того, щоб людина не змогла нікому зателефонувати. Це вже край, далі мовою оригіналу.
Звернень про те, що десь зупиняють, вмикають якісь засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не змогла нікуди позвонити. Силоміць затискають і затягують в автобусик чи в бусик і везуть в ТЦК, і через 2-3 години людина вже проходить ВЛК і вранці вже перебуває на полігоні.
У ТЦК є РЕБ? У ТЦК є свій РЕБ?
Є випадки, є для мене звернення, що в машині вбудованій, на якій пересувається ТЦК, вмонтовані системи, які блокують мобільний сигнал. Це для того, щоб людина не змогла нікуди перезвонити, не повідомити ні родичам, ні, можливо, адвокатам, що з нею вчиняють неправомірні дії.
В той же час місцеві мешканці Покровська, волонтери стверджують, першими, хто покинув місто, це ТЦК та поліція. Далі мовою оригіналу.
Доброго вечора, таке коротесеньке відосик запишу. Що там по Покровському напрямку? Мусора.
Ви так колоною дружненько, як гусачком, гуски, да, виходять з двору, так і ви з Покровського напрямку. А мене ще таке питання цікаве, а не забагато ви тікаєте? Ви втекли з Херсонщини, втекли з Запоріжжя, втекли з Донецької області, з Луганської, втікали з Маріуполя позорно. І знову ви біжите. Ваш міністр там розпинається цих, що ви там кваліфікації у вас немає, чи ще що чого-небудь. Ну, вас навчать. Ви можете обращатися зі зброєю. Будь ласка, беріть зброю і давайте. У вас є ваші підрозділи, лють, наприклад, так? Як тільки розмова заходить за лють, ви косі, хромі, все. Ви відмовляєтесь від війни, йти на війну воювати. А чому? Ви так дружненько, я бачу, що там калік не було, так дружненько поляпотіли своїми, блядь, ножками, що капець. До хіра ви, ребята, тікаєте? Знаєте, це називають людей, які не хочуть служити, ухилянти, а тепер новий челендж, іменно мусорський. Утікант. От тепер, якщо бачите мусора перед собою, от, то знаєте, він утікант. А чи як вони будуть дивитися вам в очі, коли ви запитаєте їх, а чого ж ви, ребята, з Покровська налигали п'ятами? Отут питання. Чи ми виходить так, як Росія, мусорська держава, мусоров не трогать, а людей з вулиці забирати, на війну кидати, на окопи, на все остальне. Так що запускаємо челендж. Всіх мусоров називаємо тепер утіканти. <laughs> А всім добра, миру і слава Україні, героям слава!
Сергій Ягодзінський це все резюмує коротким словом диктатора, слова професора і журналіста мовою оригіналу.
Україна може ввести санкції проти власних громадян. Ви скажете, да ладно, це якийсь бред, маячня. Та не може такого бути. Як це? Як це санкції проти власних громадян? Є законодавство, є там кримінальний, адміністративний, там кодекси. Як це санкції? А отак. А отак. У Верховній Раді є законопроект, яким міністерство, там, де Гетьманцев, пропонує розширити санкції на власних громадян в тому числі. За види різні діяльності і створити там перелік осіб, які причетні до цієї діяльності. Там серйозні злочини проти держави, але ми знаємо, як у нас в державі легко, в принципі, попасти в будь-які санкційні списки без суда і слідства. І от що саме мене стурбувало, це те, що цим законопроектом, якщо він буде прийнятий, навіть заборонено допомагати людям, які потраплять в перелік. Тобто вас без суда, без слідства запихнули в перелік цих осіб, вам закрили все абсолютно, вам заборонили користуватись абсолютно всім, картками, майном і так далі, а потім ще цим законопроектом заборонили громадянам України і фізичним і юридичним особам надавати вам будь-яку-небудь допомогу. Уявляєте прикол? Тобто ви навіть адвоката не зможете, ви не зможете себе захистити.
У випадку ще й закриття держави повністю, тобто ви будете абсолютно безправний, ви навіть якщо з прямою рукою будете стояти і просити милостиню, то вам навіть не можуть дати, бо громадянам це буде заборонено. Це просто якийсь шок. Може, я чогось не так зрозумів, але це той випадок, коли до деяких законопроєктів треба бути уважним громадянському суспільству, тому що диктатура, вона отака, вона маленькими кроками. Так, крок, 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 ви не помічаєте, і інколи вам здається, та не може бути, та це не суттєво, та ну ладно. А потім хлоп, і ви вже живете не в вільному суспільстві. Коротше, я записав відео повністю, воно є в Телеграмі. Переходьте, дивіться. Це для мене це абсолютно неприродньо, для мене це дико. Але, на жаль, ситуація така, що ми з вами насправді змінити нічого не можемо. Можемо тільки звертати увагу на щось, що викликає нашу тривогу. І чим нас більше, тим наші шанси на те, щоб хоч щось змінювати, зростають. Тому не забувайте підписуватись на цей ресурс, на Телеграм, на Ютуб шапці профілю, бо поодинці нас не чують, а потім нас поодинці ще закриють в різні списки. І на тому все. Вам тоді ніхто не допоможе. Боріться за свободу, поки вона ще є.
Професор із Львова Зіновій Бібрецький пише наступне на власній сторінці у Фейсбук: Кремль близький до розгрому Покровська, який є життєво важливим для України. Відхід України з Авдіївки в лютому та невдала ротація в сусідньому Очеретиному в травні підготували основу для наступу на Покровськ, пише видання The Economist. Росія розглядає його захоплення як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро і Запоріжжя. Велика надія України полягала в тому, що несподіваний наступ на Курську послабить тиск. У всякому разі, просування Росії прискорилось. The Economist. Коли Покровськ розчавлять, як Маріуполь, Бахмут і Авдіївку, здається лише питання часу. The Economist. РФ не планує значно передислоковувати війська зі сходу України на Курщину. Блумберг. Кремль, можливо, не поспішає відкидати українські сили з регіону і натомість продовжить віддавати перевагу своїм наступальним операціям на сході України. Блумберг. Війська РФ не змогли взяти в оточення українські сили на Покровському напрямку. ISW. Геолоковані кадри, опубліковані 22 серпня, показують, що російські війська нещодавно захопили Птиче на південний схід від Покровська і просунулися далі на південь від населеного пункту. І загроза тактичного оточення, ймовірно, спонукала українських військових до відступу. ISW. А де мінні поля і мільярдні фортифікації? Рашисти намагаються захопити ключову висоту в районі Покровська. На південний захід від Птичого розташована одна з ключових висот, яку російські війська прагнуть захопити – Deep State. Рашисти повідомлюють, що ЗСУ дальше не підуть вглиб РФ, тому що немає сил і ресурсу. Курська операція тепер взагалі виглядає як дурниця. Вихід з Курщини раніше чи пізніше буде. Відтягнути орду зі сходу не вдалося, іншої мети не було. За це все несе відповідальність президент, його оточення, зміна вищого військового керівництва, провал мобілізації, все заради рейтингу та плюс відсутність фортифікаційних споруд привели до сумних наслідків. І навіть Курська операція не зупиняє ворога.
Бажаю міцного. Друзі, дуже багато популізму щодо питань боротьби з корупцією в Україні, тому я хочу поділитись з вами своїми баченнями рішення цієї проблеми. Друзі, перш за все, треба визнати, що 33 роки з корупцією в Україні ніхто не боровся. Всі лізли до корита і всі без винятку – Порошенки, Тимошенки, Януковичі, Зеленські, прийшовши до влади, одразу брали під контроль корупцію та забували про обіцянки щодо боротьби з нею.
Тому навіть не варто говорити, хто саме з них більший корупціонер. Для нас, для народу України, Порошенко такий самий корупціонер, як і Тимошенко. А Зеленський нічим не кращий від Януковича. А дивлячись на останні події в Україні з 22-го року, то взагалі Зеленський переважає корупційними та іншими злочинами їх усіх разом взятих. По-друге, ми маємо всі усвідомити, що корінь корупції – це старі політики та політичні сили, які є представниками олігархічних кланів і які цілеспрямовано вели країну саме в такому напрямку. Тобто, друзі, вони десятиліттями цілеспрямовано змінювали законодавство так, щоб безпечно можна було грабувати нас, народ України, позбавляючи нас земель, надр, підприємств, енергетики і так далі. Я впевнений, що корупцію в Україні подолати дуже-дуже просто. Лише треба очистити владу від старих політичних кланів. По-третє, тільки повне перезавантаження влади дасть нам шанс на боротьбу з корупцією. Тому що, залишивши старих корупціонерів при владі, вони будуть робити все, щоб захистити всі тіньові та корупційні схеми, на потоках яких вони сидять десятиліттями. Друзі, Порошенки, Тимошенки, Зеленські, Разумкови, Гончаруки, Ляшки та інші представники старих політичних партій мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. Друзі, і це в наших силах. І тільки це надасть нам шанс знищити корупцію в Україні. А як саме знищити корупцію в Україні, я розкажу вам в якомусь із наступних відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні! Бажаю міцного. Друзі, ми воюємо, дехто допомагає армії, дехто допомагає біженцям, дехто із-за кордону останні кошти відправляє на армію і так далі. А провладні мародери та корупціонери, окрім того, що грабують країну та знищують економіку, вони ще й з бюджету отримують мільярди гривень на діяльність політичних партій. Друзі, це є яскравий приклад мародерства. Поки ми з вами останні копійки віддаємо на фронт для армії, вони продовжують мародерити на всьому. Ви тільки вдумайтесь, на фронті немає необхідного обладнання, немає необхідного забезпечення, а мародери-слуги отримали на партію 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Оце і є справжнє мародерство. Добре, зі слугами все зрозуміло, а ось Порошенки, типу опозиція, типу патріоти, але вони також такі самі мародери, тому що отримали з бюджету України на діяльність партії кошти в розмірі 303 мільйонів гривень. Такі, скажу я вам, патріоти під час війни грабують країну, голосують разом за антиконституційні закони і ходять всім розповідають, які вони нібито патріоти. Вони є шахраї та мародери. Гидко дивитись. Стосовно Тимошенків, типу теж опозиція та патріотична позиція, але на рівні з іншими мародерами та корупціонерами депутати від БЮТ Не відмовилися від депутатських повноважень, коли відбувались систематичні порушення Конституції України. Мало того, вони приймали участь у антиконституційних голосуваннях та не відмовились на користь армії від грошей, а вигребли з бюджету України 168 мільйонів гривень. Друзі, ось хто у нас в країні справжні мародери. Всі старі політики та політичні партії – це представники олігархічних кланів. І ми маємо в майбутньому прикласти максимум зусиль, щоб не допустити цих старих мародерів та корупціонерів до влади. Порошенки, Тимошенки, Слуги, Разумкови, Кулі в лоба, Шляшки та інші політики та політсили мають раз і назавжди зникнути з політичної арени країни. Вони всі є злодії, які довели країну за 30 років до такого стану. Друзі, об'єднуємось, бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці за нині прибіжи грішні смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, Про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не престояла благаючи, хто б нас врятував від стільки бід, хто ж не охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління наш грішний і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Україна наша з великим кобзарем перемогла.
На многая благая літа.
Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая, благая літа. Дай Боже скоріше спасіння нам і всім Божим людям.